Ольга житомирянка. Щомісяця жінка витрачає від тисячі гривень на ліки. Вона розповіла, що в новинах почула про зниження цін на лікарські засоби.
Предлагають від давлення на місяць, може тисяча, може більше. Не так багато, бо нам, пенсіонерам, дають оці безплатні соціальні ліки. То там є такі, що доплачувати треба небагато.
Місцевий житель Микола каже, що не чув про здешевлення ліків.
Певно, знову йдемо через інтернет. Там де дешевше, а так то не чув.
Місцева жителька Анна каже, що різницю в цінах ще не відчула.
Ну, поки що не знаю, ще не в курсі, але чула про це.
На тридцять відсотків від вартості знизились ціни на сто популярних лікарських засобів з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Катерина Моцаренко, завідувачка однієї з аптек Житомира, розповіла, що рішення про зниження цін на ліки затвердила Рада національної безпеки та оборони на основі декларації, яку подали виробники лікарських засобів, дистриб'ютори та аптечні мережі. Чи знизили в аптеках ціни на ліки, перевірятиме Держпродспоживслужба.
З першого березня дійсно знизилися ціни на саме затребувані групи лікарських препаратів населенням, так званий топ сто. Це ліки українського виробника, такі групи препаратів, як знеболюючі, препарати від застуди, препарати заспокійливі, антисептики також є в списку, розчини для інфузій, ліки для захисту шлунка, лікування застуди, нежитю, антибактеріальна, антивірусна терапія. Список містить в собі як рецептурні, так і безрецептурні лікарські засоби.
Юрій Чертков, власник сервісу із пошуку і бронювання ліків, розповів, що здешевлення медичних препаратів може призвести до погіршення їхньої якості.
Ліки, вона це мізерний відсоток від продаж. Конкурентоспроможність вітчизняних заводів буде погіршуватися, тому що ціна нижча, маржа нижча, заробіток нижче. Можуть використовуватися більш дешева сировина. Деякі можуть бути скорочення, можуть там не тримати деяких людей. І державної підтримки як такової немає, так будемо казати, бо є у нас там програма «Доступні ліки», вона це мізерний відсоток від продаж, і вона не підтримує фармацевтичну отрасль взагалі. Тобто, якщо ми кажемо про ще лікарні, то там працює ен ес зе у, працює відшкодження, а в аптечному ринку ні.
За словами Юрія Черткова, є інші способи зробити ліки доступнішими для населення.
Якщо буде нормальна страхова медицина, то самі виробники будуть створювати умови, щоб їх ціни були такі, щоб, власне, на їх ліки було відшкодування.
Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.